Справа в тому, що герби в середовищі рицарства Польського королівства і Великого князівства Литовського, на відміну від гербів, які були поширені і виникли в Центральній і Західній Європі, були не персональні, як де-небудь там в Німеччині чи у Франції, чи в Англії, а родові. Відповідно, герб об'єднує не тільки, скажімо так, носіїв цього герба з певним прізвищем, а також з різними прізвищами, які, ну, тобто це утворилося, цей процес почався з утворенням прізвищ в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті, коли члени одного гербового роду володіли різними маєтками, і в зв'язку з цим від цих маєтків утворювалося прізвище. Ну, уявімо собі, що якийсь маєток називався Чарнца, а якийсь маєток називався Добра Воля. А володіли, наприклад, рідні брати. І от, скажімо, той, хто володів маєтком Добра Воля, він почав писатися Добровольським, а той, хто володів маєтком Чарнца, почав писатися Чарнецьким. А герби у них однакові. От від них пішли, власне кажучи, роди з різними прізвищами, але у них були однакові герби. І цей саме герб, він якраз засвідчує первісну, скажімо так, єдність цього роду. Причому є гербові роди, які складаються буквально з кількох прізвищ. Є роди, ну, наприклад, там Яструбок, наприклад, чи Сліповрон, де кількасот родів зараз, але у них один герб. Безумовно, там можуть бути варіанти, коли якийсь там зять перейшов, скажімо, на герб тестя, якогось там слугу прийняли в рицарі, і він там теж прийняв цей герб. Тобто не можна сказати, що носії одного герба всі до одного є генетичними нащадками одного спільного предка. Ну, але якась більша їх частина, вочевидь, дійсно є генетичними нащадками таких якогось людини, для якої придумали, чи який придумав певний герб десь там в тринадцятому столітті, наприклад.